Блін, привіт. Вибачте, будь ласка, за офтоп відео. Зараз буде трошки про музику, але anyway. Коротше, тільки що у нас одна премія пройшла в Україні музична, де були там відзначені, типу, ньюкамери, Вірка Сердючка окремо відзначили як суперзірку, дали премію Таню Муіньо і Монатіку за кліп. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що йдеться, типу, естрада, естрада. Це не те саме, що, типу, там, не знаю, ну, <laughs> хочеться сказати, не Греммі, ну, я думаю, що і так очевидно, що це не Греммі. Коротше, і тупо всі емоції <laughs> людей під цим постом в телеграм-пабліку, це просто ригачки, ну, це на офіційному каналі. Через що я задумалась взагалі про долю артистів в Україні, які роблять якісь, наприклад, ну, досить нішеві жанри, ну, типу, не реп або там прог-рок, а, наприклад, якийсь там нойз, типу. Ну, знову ж таки, я в цьому не супер розбираюся, я не хочу зараз тут себе експерта видавати, просто, типу, насправді там, ну, у нас є нішеві ребята, і мені прям страшно від того, що, ну, є така премія, наприклад, блогер року, да, на яку я просто про неї дізналася, типу, з каналу Дурнєва, який сказав, що це, типу, повний треш і повна шляпа, тому що там відзначають людей, які, в принципі, навіть не є, типу, блогерами. Ну, типу, вони просто не зрозуміло хто, і вони можуть бути просто супербагаті інфлюенсери, які отримують цю, типу, штуку. От, з музикантами обідно з кількох причин. Перша причина — це те, що, типу, є люди, в яких є, типу, освіта. Нехай музична школа, нехай музичне там училище, ну, але це все одно освіта, типу, штука, в яку, ну, як правило, змушують батьки, і яку людина витрачає час. Два, це те, що музику робити в Україні нелегко. Колись я брала інтерв'ю прекрасного, прекрасного барабанщика Саші Ядика, і він сказав, що, ну, я оскільки не знаю про музичну двіжуху, да, про внутряк, там, чи легко це робити, чи не легко, він сказав, що фінансування багато що вирішує. І нішеві музиканти не фінансуються, і тому, ну, як не фінансуються, типу, просто спробуй знайти фінансування з коліна, отак от просто. Ну, це, типу, майже неможливо, коли ти тільки починаєш, а коли ти вже, типу, трошечки наростив аудиторію, то, типу, все одно Україна — це країна все ж таки третього світу, на жаль, в цьому плані це означає, що шукати фінансування просто не так просто, як в Америці, де безліч лейблів, не так просто, як нашим, типу, заслуженим артистам. Ну, ви розумієте, про естраду я зараз говорю, типу, там всяка Кароль, Монатік і так далі, які, в принципі, і не потребують зараз бабла абсолютно точно. Якщо Монатік може собі дозволити наняти Таню Муіньо, яка знімає кліпи для, типу, BT зірок, коротше, кей-попа і для Lil Nas X, і для Doja Cat, то я думаю, що, типу, ну, Монатік не потребує зараз фінансування окремо. Вот.
Ще що хочу сказати, що третя причина – це те, що по факту арт-ринок, він не такий стабільний, як, наприклад, не знаю, там, фінансова сфера чи, блін, айтішка, да? Ну, типу, в принципі, я собі погано уявляю, як заробляють музиканти. Я хочу зробити серію, не серію текстів, а, скажімо, один великий матеріал про те, як заробляє арт-ринок в живописі, тому що в мене є люди, які можуть поділитися. Но мені сказали люди, які в цьому шарять, що, типу, тут однозначного матеріалу не може вийти, тому що, ну, по-перше, це треба питати в конкретно художників, які заробляють, а не в арт-менеджерів чи там кураторів, тому що, ну, це залежить від художників, мабуть, більше. По-друге, є різні моделі фінансування, тому що художник може бути навіть під патронажем когось, що взагалі для мене просто дико, але в нас є такі художники в Україні. Ну, типу, я про одного такого знаю, я думаю, що є ще. От, з музикантами складніше, але тим не менше, типу, мені стало цікаво взагалі, що відбувається, тому що ясно, що ні на які офіційні премії відзнак не отримують ті люди, які роблять андеграунд, роблять його добре, вкладають це кошти, наймають різних людей, кліпмейкерів, продюсерів, там куча людей працюють над кліпами, куча людей працює над музикою. І при цьому вони, типу, ну, максимум, можливо, що ми отримаємо, це те, що Єрмак напише про Кажан. Я не знаю. Хоча відзначили Альберта Цукренка як музичного журналіста, це... Вибачаюсь, в мене блекаут. Це Алік з Хамерман знищив вірус, якщо що, я думаю, що ви прекрасно знаєте. Я вважаю, що він шикарний музичний журналіст, він дійсно розкішно веде інтерв'ю, його дуже цікаво слухати. Він людина ерудована, багато коротше, розвинена, тому от за це не жалко. Стежте далі, не знаю, чи буду писати ще про музику, можливо, тому що є кого інтерв'ювати, є що писати про це, і сама буду писати, звісно, теж. І музику, і реп, і побачимо, що ще. От, дуже хочу нарешті зняти кліп скоро вже, мабуть, я надіюсь, у мене це вийде, тому що я не хочу цю ідею просто покинути. Для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо, яким буде цей кліп. Для мене дуже важливо, коли він вийде. Для мене дуже важлива доля цієї пісні, можливо, наступних. Я думаю, що вони теж будуть. Якщо у вас є можливість, типу, працювати, якщо у вас є знайомі кліпмейкери або ви з цим працюєте, напишіть мені, я буду дуже-дуже вдячна на робочу пошту або в будь-яку соцмереж, тому що коментарі на YouTube у мене закриті. Типу, ясно, що професійного режисера найняти, я не знаю, скільки це коштує, і я можу просто спитати знайомих. Але в будь-якому разі мені потрібні контакти, мені потрібно поговорити з цими людьми, можливо, зробити платну консультацію стосовно того, як буде відбуватися, типа, запис кліпа і що буде далі. От, я ще хочу поговорити з людьми з Лірума, я думаю, що вони викупаються, але за іронією долі в Лірума теж зараз погано з фінансуванням, це я знаю там через одне рукостискання від цих людей. І Дуже хочу піти на наступний зорепад релізів, щоб просто зрозуміти, що зараз відбувається. Дуже всім дякую. Донатьте на ЗСУ, будь ласка, зараз це дуже потрібно. Ви можете також підтримати наш канал, у нас є реквізити для цього. І побачимось в наступних відео.